Доброго дня, любі діти! Сьогодні поговоримо про нашу рідну державу Україну. Це країна хоробрих людей, красивої природи, народних традицій. Посміхніться та помахайте ручками та скажіть «Добрий день, Україна!». А зараз відгадаємо загадки про Україну. Синє небо, жовте жито – це прапорець нам всім відкрито. Що це? Прапор України. Тризуб блищить на сонці, як символ нашій доньці. Його шанує кожен з нас, це герб країни Україна. Квітка червона в зеленому листі. Символ пам'яті, сили й честі. Що це? Мак. Вінок із квітів на голівці, стрічки кольорові, мов веселка, вінок український. Україна – наша рідна домівка. Ми тут народились, ми тут ростемо, тут живуть наші сім'ї, друзі та близькі. Країна славиться своїми золотими полями, високими горами, річками та добрими людьми. Наша країна вільна. Це означає, що люди можуть говорити своєю мовою, співати свої пісні, святкувати свої свята, носити вишиванку та любити свою землю. Українці – народ гідний, вони сміливі, чесні, дружні, поважають один одного та свою державу. Щороку двадцять першого листопада ми відзначаємо День Гідності та Свободи. День. Як називається наша країна? Україна. Які кольори має прапор України? Синій і жовтий. Що означає слово «свобода»? Можливість жити мирно, говорити, грати, робити добрі справи. Хто живе в Україні? Українці, наші сім'ї та друзі. За що ми любимо Україну? За природу, за людей, за мову, пісні та традиції. Які державні символи України ви знаєте? Прапор, герб, гімн.
Згідні, що вчинок гідний, покажіть лайк, тобто великий палець вгору. Якщо негідний вчинок – ні, то дизлайк, великий палець донизу. Гідно чи негідно визнавати свої помилки та вибачатися, якщо ви когось образили. Ставитися з повагою до людей, незалежно від їхнього віку чи статусу. Дотримуватися правил, навіть якщо інші їх порушують. Обманювати друзів, щоб виграти у грі.
Підбурювати інших, насміхатися з когось через його зовнішність. Запам'ятайте, ми завжди можемо обрати гідну поведінку.
Дякую вам, діти, за цікаву розмову. Сьогодні ми ще раз згадали, що як наша Україна сильна, вільна і прекрасна. Помахайте ручкою та скажіть разом: ми любимо Україну. До нових зустрічей!